Свічка запалювання в автомобілях – одна з деталей, які лишилися незмінними майже з початку автомобілебудування. До речі, ви знали, що за нею варто подякувати Роберту Бошу та його інженерам? Сьогодні поговоримо про те, що треба знати про цей корисний винахід. Як влаштована свічка запалювання? Все дуже просто. Бензинові двигуни працюють внаслідок згоряння паливо-повітряної суміші. Звідси і назва. Але суміш сама не загоряється. Необхідна іскра і дає її свічка запалювання. Тож, відповідаючи на питання, на що впливають свічки запалювання, а це, звісно, впливає на роботу двигуна, тобто на відсутність пропусків запалювання. Але як працює свічка запалювання? Це теж дуже-дуже просто. Працює одне з правил електрики. Якщо на один металевий електрод подати струм і поряд поставити другий електрод, то між ними пройде іскра. Тому основні елементи свічки – це центральний та бічний електроди. На перший подають струм, на другий перекидається іскра. І ще металевий корпус, яким свічка закручується у двигун. Є контакт, на який одягається високовольтний дріт, що подає струм. І є керамічний ізолятор, щоб електрика не розходилась куди попало, а йшла саме до електродів. Коли або як часто міняти свічки запалювання? Це залежить від типу. Перші свічки запалювання робили з нікелевими електродами, але пізніше інженери здогадалися використати ефективніші та дорожчі метали – іридій, платину та інші. Що це дає? Окрім терміну служби, тема для окремого відео. Але вважається, що нікелеві свічки прослужать 30-45 тисяч кілометрів, платинові від 70 до 80 тисяч, іридієві 100 тисяч і вище. Це і є відповідь на ваше питання, скільки ходять свічки запалювання. Також про заміну свічок підкажуть деякі ознаки. Це нерівна робота двигуна на холостих обертах, падіння потужності та підвищення витрати пального. Якщо ж ви сумніваєтесь, чи треба їх міняти, то як перевірити свічки запалювання? Краще за все на СТО з відповідним обладнанням. До речі, у нас є проєкт «Рекомендовані СТО». Наші менеджери можуть порадити вам автосервіс, на якому все зроблять Дуже якісно. В теорії можна перевірити свічки на працюючому двигуні або за допомогою напівкустарних приладів. Доведеться візуально оцінювати наявність та якість іскри. Але для сучасних двигунів цього зробити не вийде. Також можна багато дізнатися, просто подивившись на свічку. Який колір свічки запалювання що означає? Бархатисто-чорний нагар – це занадто збагачена суміш. Світло-сірий та білий наліт – навпаки, бідна суміш. Якщо бачите червоний наліт, в пальному дуже багато присадок. Сліди оливи та синій наліт – проблема з маслознімними ковпачками. Білий та жовтуватий наліт – перегрів свічки. Вона або недостатньо потужна для двигуна, або не прилягає до стінок. А як же підібрати свічки запалювання? Чесно, найпростіше звернутися до наших спеціалістів. Пишіть на сайті чи в будь-якому меседжері. Можете навіть натиснути кнопку автомобіліста в нашому додатку та зацінити, як швидко та якісно вам допоможуть. Чому це простіше? Тому що варіантів свічок навіть від одного виробника, навіть на ваш конкретний двигун буде багато. Вони можуть відрізнятися матеріалом електродів, можуть підходити одночасно до багатьох двигунів. Тож, якщо не хочете розбиратися, зверніться за консультацією. Що ще ви чули про підбір свічок? Наприклад, калільне число. Цей параметр дійсно важливий, але проблема в тому, що для нього немає єдиної шкали. Кожен виробник визначає його сам. Тому ви не зможете порівняти продукцію різних брендів. Другий параметр – це зазор. Він був актуальний тоді, коли кожен сам робив чіп-тюнінг своєму двигуну та подовжував срок служби свічок як міг. Сьогодні зазор вже ідеально виставлений виробником і міняти його не рекомендується, щоб не нашкодити мотору. Останнє питання: які свічки запалювання краще? На це питання ми вам пропонуємо відповісти в коментарях, бо це повністю суб'єктивна думка. Хтось обирає дешеві нікелеві свічки та міняє їх частіше, хтось дорогі іридієві та забуває про них на 100 тисяч. А якщо брати бренди, то однозначні лідери – це Denso та ngk. Це найбільш популярні свічки серед наших клієнтів. На третьому місці це Bosch. Також якісні популярні свічки – це Чемпіон та Беру. З дешевих – Бріск. Або пишіть в коментарях, що ви можете порекомендувати. Ну а на цьому все. До зустрічі на каналі.